Ніколи не купуйте тепловий насос, поки не зробите ці три речі. Це не стосується тих людей, які будують нові будинки. Перша велика помилка — це встановлення теплового насосу на невтеплений будинок. Вам в першу чергу, перед тим як задуматись про економіку, потрібно зробити дійсно ваше житло ефективним, втеплити фасад, розібратися з мостами холода, бо ваш будинок через ограждаючі конструкції втрачає саму більшу кількість тепла. І тепловий насос не дасть вам ніякої економіки, якщо у вас будинок не втеплений. Друга велика помилка — це встановлення теплового насосу на систему опалення, яка була розрахована для газових або твердопаливних котлів. Ця система високотемпературна. І тепловий насос не має великої ефективності в таких системах. Чому? Бо в такі системи потрібно теплоносій догрівати до температури 50, 60, а в деяких випадках і 70 градусів, для того, щоб в будинку було тепло. При таких температурах тепловий насос неефективний. І що в таких випадках робити? Це модернізувати вашу діючу систему опалення. Якщо у вас радіаторна система опалення, вам потрібно збільшити потужність ваших опалювальних приладів, замінити радіатори на більш потужні. Маючи більшу площу обігріва, ви зможете понизити температуру теплоносія в вашій системі до 40 градусів. І тільки в цьому випадку тепловий насос почне працювати ефективно. Ну і третя велика помилка — це встановлення теплового насосу без розрахунків тепловтрат вашого будинку. Як кажуть так, на глаз. Деякі теплові насоси не справляються з задачею по опаленню приміщень і працюють 24 на 7, не виключаючись, бо не можуть нагріти приміщення. І тоді така система теж є неефективною. Ну а якщо ви хочете, щоб ваш тепловий насос працював самим ефективним коефіцієнтом, ваша система опалення, вентиляції, кондиціонування була ефективною, доступною і за мінімальну ціну, в шапці профіля є ссылка на мій телеграм. Я проконсультую вас особисто. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимось!